О всеблагопомічна, пречиста Богородице, до Тебе приносимо сьогодні молитви прослави. Прийми їх як найщиріший дарунок на спомин Твого святого Благовіщення. Допоможи жити з Тобою і за Твоїми молитвами з'єднатися з Господом, щоб бути відданими та вірними дітьми Твоїми і вічно славити Господа. Алилуя! Пресвята, преблагословенна Богородице, просвіти наші серця та наповни їх милосердям і любов'ю до Бога, щоб ми дякували Тобі, о Всепіта, і підносили свої серця та молитви до Господа. Отож, поспіши направити наші помисли до єдиної правди та любові, до Небесного Творця, і своїми молитвами випроси у Нього прощення наших провин, бо їх не злічити, щоб наші душі зігрівалися теплом Божої любові та прославляли Його навіки. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, зі страхом і любов'ю, припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу, зберіг непорушною від зневіри, єресей і розколів, визволи всіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди й печалі сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного, й прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи велич Твою, сподобилися Царства Небесного, й там з усіма святими прославляли пречисте й величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славлю благодать Твою, Владичице, молю Тебе, збагати мій розум, навчи мене йти прямо, слідуючи шляхом Христових заповідей, пов'язана бранками гріхопадінь, благаннями Твоїми полегш долю людську, Божа наречена, бережи мене і вдень, і темної ночі, позбавляючи мене від злих ворогів. Це дало життя Богу, оживи душу мою, загублену пристрастями. Пресвята Діва, почуй голос вірної дитини Твоєї ім'я. Сльози ллю перед Тобою, пречиста, душу свою від скверни очищаю, стогін від серця приношу. Визволи мене від капостей, розтліваючих душу. Христа старанно про це благаю я. Йому ж честь і поклоніння личить нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийми, всемогутня, пречиста Владичице, Богородице, ці чесні дари одній тобі від нас, вірних дітей Твоїх, імена. Від усіх родів обрана, є вищою над всіма створіннями небесними і земними, бо тобі, щоб Господь силою своєю був з нами і тобою, Сина Божого, благаємо, і причаститися до святого тіла Його і пречистої крові Його. Тим же блаженна є ти в родах родів, Богоблаженна, херувимів світло приносиш, і серафимів чесно суща, і нині всеоспівана Пресвятая Богородице, не переставай, молячись про нас, вірних дітей Твоїх, аби позбавитися нам від усякої поради лукавого і від усякої помилки, і зберегтися нам від усякого отруйного підступу диявольського. Але навіть до кінця молитвами Твоїми незасуджених нас збережи, як Твоїм заступництвом і поміччю спасенні, славу, хвалу, подяку і поклоніння за все в Трійці єдиного Бога і всіх Творцеві воссилаємо нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.